Реабілітаційна стрільба для ветеранів. В одеському тирі продовжуються зустрічі в межах проєкту «Постріл віри». Він був започаткований подружжям Олега Макарова та Аліни Маршал після загибелі їхнього сина.
Цель этого проекта – это социальная адаптация ветеранов, в том числе и вот таким вот способом. Наша конкретная цель для того, чтобы этих ветеранов как бы видели, помнили, не забывали.
Серед запрошених сьогодні пан Ігор. Каже, працював на Херсонському напрямку, брав участь у медичній евакуації. На фронті отримав контузію та повернувся додому. Ділиться враженнями від проєкту.
Мне очень понравилось и очень доступно. Это помогает тем, чтобы такие мероприятия мы можем объединять сейчас друг друга, более сплоченные становиться. Ну и помощь, естественно. Каждая встреча, она может где-то помогать тем, кто находится сейчас на нулях.
Організатори «Пострілу віри» кажуть, все роблять за власний кошт. Тож періодично до співпраці залучають і інші організації. Зокрема, підтримують ініціативу представники «Ветеранс Хабу».
Безумовно, це важливо і потрібно. А якщо цей захід ще організує і проводить родина загиблого нашого героя, які щирі у відносинах, які розуміють ветеранів, це надважливо. Це і повага, це і отримання нових навиків. Як кажуть, навчатися завжди потрібно, і це дуже важливо.
Заходи в рамках проєкту «Постріл віри» відбуваються постійно, один раз на тиждень. Відвідати ознайомче заняття з інструктором, на якому розповідають про новітню зброю, ветерани можуть, звернувшись до громадської організації «Ветеранс Хаб». Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.